Е, всім привіт, радий вас бачити. сто п'ятдесят чоловік на трансляції. Я шокований. Всіх радий бачити, всім привіт. Окей, е, хочу пограти, коротше, в хардкорі, пройти Майнкрафт. Стрім буде йти десь дві години, хочу за цей час встигнути пройти Майнкрафт. Е, приступим, приступим. По-перше, треба придумати назву стріму. Як назвемо стрім? Я можу... Ой, не, не стрім, а світу. Назва світу. Е, як назвем е, світ? Світ назвем... Назвем світ. Я не знаю, я не бачу, що ви в чаті пишете, як ми назвем світ. Трошечки голосний, трошечки голосний. М-м- так, зробив меншу чутливість мікро. Надіюсь, все тепер буде прикатувати. Слава З С У, при Україна лучше. Краще, найкраще. Світ, мій світ. Так новий світ, не знаю. Ой, я випадково вийшов. Давайте назвем, типу... <laughs> Щоб вам повилазило. <laughs> Чомусь мені перше в голову, що прийшло, щоб, щоб вам повилазило. Давайте назвем... Гардкор Етеру. Гардкор. Чому гардкор? Чому не хардкор? Це ж англіцизм нібито, так? Касперленд. Давай. Easy, давайте. Easy. Хардкор. Хардкор. Easy? Як? Давайте назву е, світ моїх підписників. Тільки з двома і. Треба це виправити. Без помилок. Підписників. Помилок нема, перевірте мене, будь ласка. Надіюсь, що нема. <laughs> Окей, поїхали. Світ, е, світ мої підписників. Все. Поїхали. Е, окей, поїхали. Тупо, е, тупо просто залітаємо в хардкорний, хардкорний світ. Ох. Дуже захотів пройти Майнкрафт в хардкорі. І дійсно пройти, типу. І надіюсь, я помирати не буду. Е, значить, я вже так придумав план тільки що, е, поки створював цей світ. Е, треба нам, значить, спочатку е, накопати залізної броні, здобути їжі, полізти накопати залізної броні, потім накопати діамантової броні. Е, о, ми ще в прикольному такому біомі з'явились. Е, потім полізти накопати діамантової броні. Е, потім е, треба полізти в Незер, накопати незериту, щоб зробити незеритову броню. Е, після того зробити зачарувалку, зачар... зачарити її, або в процесі десь між тим.
Е, і, коротше, зварити собі зілля сили і піти в- нафармити дуже багато стріл і піти вбивати дракона. І це все треба встигнути нам за дві години. Тому я, що я бігаю тут, я не буду бігати. До речі, Саньок, можеш під'єднуватись. Я е, один дев'ятнадцять два Forge Optifine. Я Redmin включив нібито. Якщо ти ще тут, то можеш е, підключатись, якщо хочеш. Ось така у нас справа. Е, Паспорт Каспер, я твій улюблений, ти мій як улюблений друг, я що граю, що? Давайте поставимо лайк Касперу. Реально, поставте вподобайку. Ну, я вже не надію, знаєте, на той рекорд, який ми з вами зробили ми, е, минулого... А, точно, світ відкритий, Саньок. Ой, е, виживання, все відкрите для лан. Е, Дивіться, минулого разу ми зібрали на стрімі тисячу вподобайок. Це неймовірна цифра. Я дякую кожному підписнику, який поставив свою королівську вподобайку. Мені було надзвичайно приємно. На цей стрім я не е, плекаю надій зібрати стільки, але е, хоча б там п'ятсот шістсот було б круто. О, привіт, Саня Майнкрафт! <laughs> Йоу, до речі, треба, напевно, налаштування чату і розмір зробити такий. Щоб я бачив, що Саньок може щось буде писати в чат. Ось. Так, зразу крафтим собі верстак. Е, привіт! Саньок пише привіт всім. Е, зразу скрафтив собі верстак, і мені треба е, палець, чим більше, тим краще. Далі треба скрафтити собі кайло. Так, Саня вже поліз по ці, по кругляк. І мені треба кругляк. Так, мені треба чотири кругляка. Ой, три кругляка десь. Плюс, ну не три, навіть більше. І, і плюс на пічку ще дев'ять, дванадцять кругляку. Так, вісім уже є. Опа, Саньоч, о, тут ж печера зразу. Так, все, чотирнадцять є кругляку. Ми е, спідранимо Майнкрафт, типу. <laughs> Дивіться, навіщо це мені треба було? Мені треба було на пічку і на сокиру. Тепер у мене є сокира і треба е, побігти пошукати воду. О, і будемо зараз рибу рибал... рибалити сокирою, норм? Я придумав. Це, напевно, самий імбовіший спосіб добувати собі їжу до, в перший день до початку сутінок, коли тебе ще ніхто не коцає, коли ти спокійно можеш собі фармити їжу, напевно, рибалити сокирою — це най- найкращий спосіб, типу. Ось, тому так. Так, зараз. Як грати з тобою, треба офіційний мати або піратський. Та зі мною треба грати, там треба качати програму, типу, яка називається R-Admin, потім, щоб я вас додав в е, свою мережу, і тільки після того ми можемо разом грати. Воно мені треба? Ні.
Точніше, воно вам треба? Ні. <laughs> Ой. Та й займо. О, о, вівці. Дивись, можемо, до речі, або зараз вбити овець, вівець, овець, вівець, і е, залутати тільки одну вовну. Е, або можемо їх постригти. Ну, точніше, я їх вже вбив, тому ми їх стригти не будемо. Так, е, собираємо е, їжу, типу, в першу ніч. Імба, збирати їжу треба. Е, так, і плюс іще, плюс іще. Ой, так, поросятко. Блін, немає ще однієї вівці. Думав уже ліжко скрафтити, знаєте, щоб... А, є, скіпать ніч, але є... ми не можемо скіпати ніч, то що тут о, тільки от три вовни, а треба шість, щоб мені ще й Саньку. А може Саньок уже добув, до речі, собі, я не знаю. Ось. Так що поки рибалимо. Е, кладем вподобайки і буде сто шістдесят чотири вподобайки. Я можу в ніч виходити і ти будеш спати. О, точно, Саньок. Може виходити з серверу, типу, і... І я буду спати сам. Так що все, ніч ми скіпаємо, якщо що. Тобто, на, дивіться, на поверхні нам уже безпечно. Тобто зараз наша ціль фармить їжу. Як тільки поч-, наступить ніч, поліземо в шахту, типу. Фармить е, залізо, там всі діла. Саньок там уже, наверно, фармить його повним ходом. А ось він. <laughs> Не фарме. О, капець, тут риби розвелося, я в шоці. Це на нас двох з Саньком. Я просто, наверно, як приманка пахну, вони сюди всі сплили. <laughs> Каспер, яка у тебе версія Майнкрафту? Forge Optifine один дев'ятнадцять два. Так. Так, їжі. У мене вже двадцять три. То я пахну молоком. <laughs> Реально, Саньок пахне молоком. М- а, материним молоком. У мене вже двадцять чотири цих. І я поставив пічку десь бозна де, і, напевно, доведеться заново її крафтити або бігти назад. Так, ну, коротше, побігли вже назад, бо сонце майже сіло, зараз треба встигнути пережа... пересмажити їжу. По дорозі, може, ще порибалимо. А можна і грати з тобою? В мене є програма та офіційний Майнкрафт. Тебе є адмін? Там треба підключатися, палить ай пі, воно мені треба, ви потім мені інтернет відключите. Мені таке не треба, друзі. <laughs> Мені таке не потрібно. Привіт, Таня Бондар, привіт. Привіт. Е, які в тебе шейдери? Компліментарі. Овал. Овал. Запитує, які в мене шейдери. В мене шейдери компліментарі. Е, Ку, Толяш. Привіт, Толяш, як справи? Скільки тобі років? Мені сорок дев'ять років, це всім відомий факт. Ти звідки? Я з Полтавської області. Їжу фармим. Так.
Спідраним майн, спідраним. Потихеньку, поросятка. Так. Де ти? Де ти? Я в селі. Я теж в селі. Я також в селі. Тому ми з тобою вдвох в селі виходить. О, я бачу вовка. Так. Каспер, чому ви не по ді ес Саньком? Тому що в мене підключений другий монітор, який, типу, ді ес вимикає. Ну, тобто, не знаю, там, коротше, він автоматично перемикає, куди йде звук. І я поки не хочу розбиратися, як це налаштувати. Е, точніше, просто не хочу на це витрачати час. Ось тому наступного разу підготуємось і наступного разу будемо Саньком. Просто Саньок залетів так неждано, негадано. Каспер, коли ти купиш ліцензію? Е, в наступному місяці. Напевно. Каспер, через одинадцять років ти вже будеш старим. М, да. В райадмін ай пі, тільки там немає ай пі чотири. Там все є, там все видно в райадміні. Узнає-, дізнаєтесь моє ай пі, ви будете вимикати мені інтернет, я не буду нормально стрімити. Воно вам треба? Воно вам треба, скажіть, воно вам не треба. Так. Так. Ще ось сюди, сюди. Ще риба є. М-м- Так, тут ще. У мене двадцять дев'ять шматочків риби, одинадцять свинини. Так, в принципі, можна ще добути трішки дерева, тому що в мене його мало. А я з Прилук. А я знаю Прилуки. Це, наскільки я знаю, Чернігівська область. Так, Чернігів на півночі України. На півночі країни Чернігів, значить це Чернігівська область. Я там був колись в Прилуках. Проїздом, правда. Там у вас, знаєте, що там в Прилуках проходяться гонки чотири на чотири, там на позашляховиках, ото я туди їздив. Каспер, ти краще, ніж містер Біст. <laughs> Та це навряд чи, звісно, але Макс Геймер, дякую. Кладем буде двісті вподобайок. Так ти обнови, може вже двісті вподобайок. О, я зламав сокиру, до речі. Ну все, раз ми зламали сокиру, ми йдемо, повертаємось додому. Наскільки я пам'ятаю, ми десь отам живемо, в тій стороні. Зараз, типу, будемо смажити рибу. І будемо також лаз-, лізти в шахту. Ось. Такі справи. Ура, ти клас. Крута Україна пише, що я клас. Дякую, крута Україна. Дуже мені приємно. Ось, дивіться, дві пічки у нас вже тут є. О, якраз в мене так... О, Саньок уже пожарив е, їжі. Ну, тоді я цей. О, Саньок уже все пожарив. Саньочок, тоді я в тебе вкраду їжі і скрафчу сокиру. Ой, цю не сокиру, а скриню.
І тут покладу, щоб якщо що, ти також підійшов, взяв, забрав, поїв. Де тут е, твоя їжа? Ось. А, одну курицю, цей, одну рибину, поки жариться. Так, чекаємо, поки вона жариться, смажиться. Я поставив також вугілля переплавлятись, бо ну, воно нам треба буде. Так. Ось, он, Саньок уже тут. І, так, твоя їжа в скрині. Я там в скриню поклав. Ой, Саньок уже добув там, напевно, заліза, всього, що треба тільки. О, смолоскипи. Дякую, Саньок. Буде тепер видно всім і все. Мені б зараз би е, одне залізко, якщо ти вже добув, було б е, круто. Так. Ось. Я хочу собі скрафтити щит, щоб мене не били. Ще не знайшов, а Саньок ще не знайшов, я зрос. Так, їжу. Можемо скрафтити ще одну пічку. Скрафтити ще одну пічку і пожарити свинину. Хоча цього не вистачить, треба на досках жарити. І я можу скрафтити ще собі одну сокиру, і це буде дуже в нагоді, тому що це моя як зброя. Виявляє, виявляється, що сокира наносить дев'ять урона, а меч тільки там сім діамантовий. Тому сокири крафтити і битися нею набагато вигідніше. Виявляється. Ось. Ось такі справи. Тримаю вас в курсі справи. Ось такі справи. Ми можемо, до речі, поки ще накопати собі на кам'яне кайло. От, я сьогодні отримав одинадцять по тематич... по тематичній по математиці. По тематичній по математиці. Це як? Тематична по математиці. Не зрос. Скрафтимо собі два кайла про всяк випадок. І в нас ще так залишиться пару дошок. Окей, е- це вже нам не потрібно. І ми беремо кайло і добуваємо трішки кругляку. Ну, знаєте, лишнім не буде. Хоча ми не будемо так, напевно, копатись. Ми прям звідси поліземо донизу. Е, я впевнений, що під нами зараз неймовірно велика шахта, просто космічних розмірів, типу, оце, знаєте, сирна печера, де дуже багато буде всяких руд, заліза і так далі. Тому нам просто треба добратися донизу і все. Можна підписку від е, Кавпера. Добре, я Кавперу скажу, він може підписати. Я вже шлях вниз. А я свій прокопаю. Зрос. Ой, хто? Це був хардкор. <laughs> Я, а як? Ну, типу, я ж не агрив. Ви зрос? Я ж не агрив. Я в... Саня, я відключаюсь. О, це, це, звісно, жорстко. Це, звісно, жорстко. Просто неймовірно.
Як так? Створюємо новий світ. Добре, що ми не сильно розвинулись. Але в нас вже стало менше часу до того, щоб... До того, щоб перемогти. <laughs> Таке як? Я йому навіть в очі не дивився.